Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні, діти, я розповім вам про посуд, яким він буває та як його використовують. Розпочнемо наше заняття з цікавих чистомовок. Слухайте мене уважно та повторюйте разом зі мною. Готові? Тож розпочнемо. Ла, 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 каструля біла. Да, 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 сковорода. Рілка, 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 тарілка. Молодці, малята! Продовжуємо наше заняття. Тож давайте познайомимося з посудом та його призначенням. Посуд, який використовують для приготування їжі, називають кухонним. Це каструля, сковорода або пательня, жаровниця. Посуд, який використовують для прийому їжі, називають столовим. Це глибока та мілка тарілки, салатник, супниця та різноманітні стакани. Діти, подумайте, як називається посуд, з якого ми п'ємо чай? Так, це чайний посуд. Це різноманітні чашки та блюдця, цукорниця, заварник, молочник та цукерниця. Всю посуду я назвала. Ой, діти, але про щось я забула? Без чого ніколи не готують і не сідають до столу? Так, це столові прибори, ложки, виделки та ножі. Пропоную, діти, зараз виконати вправу, що куди ми покладемо. Візьмемо цукор. Для цукру нам знадобиться що? Який посуд? Так, цукорниця. Для хліба потрібна хлібниця. Фрукти покладемо у фруктовницю, цукерки у цукерницю, сіль насипемо у солонку. А щоб зберігати вершкове масло, нам потрібна маслянка. Ну що, діти, всю посуду я назвала, всю посуду ви пригадали. А зараз я запрошую вас попрацювати з пластиліном і зліпити тарілочку. Пальчикова гра «Посуд».
Один, два, три, чотири, п'ять. Будем посуд розкладать. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски. Всі каструлі перемили, тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. Хлоп, хлоп, тра-та-та, закінчилась наша гра. Дякую за увагу, любі малята. До побачення!